Гайки, з вами Ігроманія, і сьогодні я знову граю в гру під назвою Grow a Garden. Це вже третя частина, начебто так, це вже третя частина. Ну, одним словом, я вже за цей час тут багато чого насадив, посадив, розсадив. Ну, одним словом, в мене зараз є п'ятсот тридцять три мільярда. Ні, мільйонів. п'ятсот тридцять три мільйона сімсот сімдесят три тисячі двісті сімдесят один.
Сколько?
Ну, одним словом, в мене ще тут є, коротше, словом, куча фруктів. У мене є дуже великий горох. Так, у мене е, раніше я так хотів про горох взагалі. У мене зараз є два гороха, там ще є чотири емберлілі, чи три, не пам'ятаю. Ну, словом, дуже багато всяких це. І також у мене є. Е, ого, у мене емберлілі на Вінстрак, Шокіт і Вет. Ну, одним словом,
Усьому винні бобри.
у мене є таке. Е... Так, зараз, боже. Я, я не можу навіть залізти на горох. У мене він просто гігантський. Я спочатку думала, що він. Почекай, що це в мене? А Емберлілі, а це що? А це просто. Я раніше думала, що в мене такий маленький. Він виявляється, він завжди такий маленький виростає. У мене дуже гігантський.
Да-да.
Даже. Сам, і в мене сам є такий е, манго. Вони сам вот воно. Можливо, треба трохи нижче. Ну, я не знаю, трохи нижче опущуся. Ну, так, е, ну, сам манго тут є. Сам таке велике. Я чекаю, поки воно на великі ефекти зачарується. І у мене ще є е, такий великий beanstalk, ну, горіх. Він теж зачарується. Ну, одним словом, в мене, звичайно, о, як воно в мене вже твістить. Магія. А ця у мене на. Чекай. А, це ось ця. А, так у мене реально чотири емберлілі. Жесть. Я реально думаю, що він десь трохи. Це причому призматичне яйце. Боже, у мене тут усі яйця. Вестрак шокет. Ждіть, лю, ждіть. Тільки не... Що? Де мій? О, жесть! Bug egg! Йо-йо! Одним словом, Bug egg дуже саме дороге яйце. Ж... Ого! Bug egg. Взагалі. Я якщо що покажу, де це, що мій pet info? Одним словом, на його шанс випадіння три відсотки. І також у мене ще така була історія. Одним словом, є Paradise Egg. Словом, я одного разу його отримав. І одним словом, я типу його відкриваю. Перший раз воно мені ще ніколи не попадалося. Одним словом, я його відкриваю. І там є такий Mimic Octopus міфічний, який випадає шансом один відсоток. Ну ви просто ну, не повірите. Ну я не знаю. Ну просто я не знаю, як у мене це так вийшло.
Я його вибив. З першого разу. Взагалі, я просто відкривав перший раз яйця. Перший раз то я це відкрив, мені ще такий Mimic Octopus самий рідкісний.
А что, так можно было, что ли?
З цього, з цього обнови його взагалі, він причому е, взагалі то копіює, е, якби у кожної тварини є якась здатність, і вона постійно його копіює. Також у мене ще є краб. Він, у нього є здатність кожен раз, кожні шість хвилин, він йде до людини і вкраде в неї триста сорок або п'ятсот сорок грошей. Так, одним словом, що тут у нас є в шопчику? Так, у нас тут нічого хорошого немає. В принципі, думаю, можу зараз посадити багато якихось е, семян. Так, у мене є Bell Pepper Seed. В смысле, а чого один? У мене було більше. О, Pear Seed. Pear Seed це тут? Да, це груша. Круто, грушу я люблю. <laughs> Так, окей, давайте зараз швиденько все заберемо, розберемо. Так от. Так, ківі теж треба буде посадити. Одним словом, далі, чекайте, це. Seed, давайте далі посадимо. До речі, Pink Lily, я взагалі не знаю. О, йоу! Сам, оці от, е, вони називаються Elephant Ears. Вони самі рідкісні в, ці, в цього, вон, в цієї людини вони ще великі з цей, жесть. Ну така багата, хочу сказати. Одним словом, Pink Lily Seed це ще зі дуже старого пака десь, вроді би там, де мед був. Взагалі я не знаю, як, як він в мене є, але він хороший. Так, далі Bell Pepper Seed беру. Далі, що тут ще є таке? Prickly Pear? Е, що? Prickly Pear? А це що? А, це в цьому шопі, це міфічне теж хороше, я його ніколи не садив. Е, далі, що тут у нас ще є? Банан хороший. О, о! Крабик пішов. Давай, крабик, вкради. Давай, йди за... <laughs> Зараз щипне в неї за гаманця. Ем. Краб. Що? У мене краб просто... Е, <laughs> краб, походу, вирішив не красти для мене гроші. Так, одним словом. М- так, що тут в мене ще, в принципі, є? Ну, речі, cauliflower, мене, напевно, запитаєте, чи в мене одне це, а в мене собака викопала, вона кожну хвилину копає. Значить, шанс, що вона викопала, вона чисто викопала на весь сем'яна. Так, окей, raspberry, це таке собі, lilac, orange tulip, apple seed, бла-бла-бла. О, pineapple. В принципі, думаю, що усе. Так, давайте зараз ще візьмемо Master Sprinkler.
У нього великий радіус має бути. Да, у нього, да, у нього має бути великий радіус. І ще ма... Ой, ще візьмемо е, поливалки. Ну і на всяк випадок е, де воно самі звичайні спринклери. Ну таке. Так, окей, давайте десь. Опа, можливо, тут щось є нового, хорошого. А нічого. А для чого тобі? Ну, логічно. Окей, е, до речі, у мене тут дуже гігантські перці, о, взагалі. Також у мене оце от Green Sugar Apple, це саме рідкісне. Це саме рідкісне, як вам сказати, семяно, яке можна купити. У мене, до речі, тут ще таке прикольне какао, велике, Rainbow Instruct Twisted Wet. Одно словом, дуже таке прикольне. Так, окей. Боже, зависає. Так, у мене тут щось, що, що, ще щось є. О, чекай, що диско? Какао диско, боже, там тут такі фрукти, мені цікаво, як тут поживає. Боже, у мене арбузик на Pollinated Galaxy Frozen. Це взагалі жесть. Так, окей. От, до речі, оце от Pink Lily. У мене вона тільки shocked. Тут є таке велике ще. А тут ще є лілаків куча. Зачем вони, не знаю. Е, до речі, можливо, я переставлю це Beanstalk. У мене ж є Trowel, Beanstalk. Ну, це ж лопатка? Це лопатка. Ну так. А. Вона подумала, що я його перестав. А, взагалі так прекрасно, боже. А, я його перестав. Походу, у мене так, так зависло. Окей. Де тоді можна? Я щось не розумію. Я навіть вже не знаю, в мене тут. О, я взяв. Так. Давайте. А, вона в мене тільки зараз прогрузилася. Прекрасно. Взагалі, я його тепер не можу цей. Що тобі треба? Що тобі треба, людина? Боже, як мене зависає, ну за що мене такий? Даже не знаю, що. Ого. О! Ну сам, мені це ва... Мені це е, взагалі не потрібно, я йому чисто подарю. Це теж подарю. Все, мені це все взагалі не потрібно. У мене є і подорожчі фрукти. Ну, Окей. Так, що тут у нас є? Так, таке я можу? О, я можу перетягувати, ура! Я його можу перетягувати. Я його можу кудись туди поставити. Ну, взагалі, я, до речі, його зараз. Ого! Ого! Бо за нею там мунмелон виросла. Окей, я його десь сюди переставлю. Прям на вхід. Да, так. А. А вот. Сам я його поставлю десь ось тут. От тут. О, все, прекрасно. І тепер. Е... Тук-тук. Взагалі. О, погрузилося. Так, беремо Master Sprinkler. Вот, ставимо ось щось тут. От. Можливо, у мене виросте ще якийсь прекрасний фрукт. Далі базік, базік, базік. І наставляємо. Pear Seed. Далі Pink Lily Seed. Bell Pepper Seed. Pineapple Seed. У мене це все буде намішано на кучку. Я потім зайду в гру, а в мене там взагалі щось непонятне твориться в грі. Усе на кучку. О, Prickly Pear. Це теж треба. Кудись туди засуну. І три, три ківі. Ківі я, до речі, теж люблю. Я просто не розумію людей, які кажуть, що як ти їш ківі. Нормально їм ківі, смачно. Гірке таке. Ну, словом, думаю, нормально. Ну, окей. Дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманія. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть хороші коментарі. На хороші поставлю свій ігровий лайк. Дякую за перегляд. Будуть наступні серії, певно, четверта, п'ята, шоста і так далі. Всім чао, какао!